У мене декілька років вже висіли машини і на паркані, і збивали паркан уже двічі. Ну і весь час страшно.
Роками мешканці прилеглих будинків пишуть листи до влади міста та комунальних служб, аби на перетині цих вулиць облаштували пішохідний перехід. Однак у відповідь надходять лише відписки.
Скільки ми збирали підписи, ну скільки ж це можна людей отак от, ну чого не зробити перехід, чого не зробити якісь поліцейські для того, щоб убезпечити, нас же ж діти. Якби постраждав хтось із мерії або із ближайшого їхнього округу, тоді був би толк. А прості люди, ну що, бабуся, старенька, їй вже і так пора вмирати.
Ми можемо, якщо вже на те пішло, що бідна така, скинемося, вийдемо, перекриємо дорогу, намалюємо зебру.
Чи з'явиться врешті-решт пішохідний перехід на перетині цих вулиць, невідомо. Однак мешканці наголошують, допоки його не буде, ДТП траплятимуться і надалі.